Привітики! З вами знову я, Максик, і зі мною грає Алінка Малінка. І сьогодні вона буде людина, а я квадробер. Добре, пішли. Це, це такий teamwork. Треба працювати для... з двома, треба працювати і проходити разом. Що, що ми, по ідеї, маємо добре робити? Аліна, чекай! Квадробери не такі швидкі. Ай. Аліна, підніми мене. Добре, ставай вже так. Я до тебе як? Все, просто тяни мене. Дякую. Чекай.
Ай, больно.
Чекпоінт. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Я впала.
А я тебе підняв. Нажми на кнопочку.
Як
Ну і, в принципі, отак можна було пройти. Оце дуже важко зараз.
ти і без мене.
Так. Стій.
Швидко.
Швидко не ядерно.
Я тебе там не
Поможи. Нажми пул. О!
Давай. Блін. Ти вмієш тікати?
Ні.
Давай. Е...
Квадробери. Поможіть. Поки ми... Це ми десять метрів пройшли. Це одинадцять відсотків всього тімворку.
Зразу підняв.
Нарешті. На. Я тебе піднімаю.
Да, да.
А ти можеш по-нормальному проходити? Пліз. Аліна, ти вмієш по-нормальному проходити тімворки?
Добре. Ні, не.
Тарр.
Блін. Я не.
Мене штовхнули. Підніми мене. Нажми пул. А, це я маю?
Ну, я
Не знаю, якимось чином підніми мене.
Ну, що ти підняв?
Та проходь далі, я повішу. Трошки. Раптом потім буде.
Не можу прийти.
Просто стань впритик до стіни.
Я не можу, не до
Стань просто впритик.
Я не можу.
Стань просто впритик до стіни і стрибай. Чи це в мене такий ультрастрибок? Будьте добрі, поможіть. Мені надоїло тут. О, майже. Майже, давай, постарайся, Алінка, малінка. Ти якимось чином ти загинула.
Ай! Я.
А я не знаю.
У мене
Чи я загинув, чи ти загинула.
ти.
Давай я буду йти, йти попереду.
Е...
Отут не пролазь, будь ласка, дякую.
Це ще добре, що я вмію тягнути. Проходь. Нарешті чекпоінт.
Три, чотири.
Ну, ну, так, я не в ту сторону пішла. Ай. Погрузапис? Я, я тебе з того моменту, коли ти будеш падати, я тебе зможу врятувати. Боже. Наскільки часу ми застрягнемо тут, це нікому не відомо.
Це буде дуже довго відео.
Угу. Ти теж про це знаєш? Проходь давай швидше. Та-дам! Відео буде довге. Ай. До речі, хто зараз їсть, смачного. І ще передаю привіт своє. І ще передаю привіт своєму братику Тимурчику. Та давай йди вже. Що? Це що добре, що я вмію тягнути. Та ти мене ще й в лазер затягнула. Р. Кого є соба? Кого є собачка, став... ставте лайк. Ко... Кого є сестра, підписуйтесь. Кого є коти, такі пишіть коментарі. Подивимось, скільки нас.
О. Висуни мене, або зі мною впади. Все одно ми взяли чекпоінт. Зістрибуй, ми там вже, ми там і з'явимось. Тебе теж якась дівчинка штовхнула, я побачив. Тут ще треба йти разом. Тут треба ще йти разом, щоб повідець не натягувався. Вихулювати квадроберів це дуже важко. Р. Поспішиш, Нікусю насмішиш, як це ж сказати. Так сказати. Ба! Аліна, врятуй! Дякую. Відео буде довге. А поки ми оце будемо проходити, візьміть собі якийсь чай з печенюшками. Пийте, їжте і просто нас слухайте. І дивіться, як ви оце страждаєте. Гра прикольна. Добре, Аліна, врятуй мене. Та ти могла назад піти. Та я знущаюся з тебе. Та Аліна. Треба, треба йти водночас, я тебе не можу п'ять годин чекати. Та оце поки ти стоїш, вічність пройде. Як на мене, простіше проходити за собаку. Ти знущаєшся? Я тебе зараз просто перестану тягнути. Може.
Ми так собі команда. Ти серйозно? А я тебе тягнути не можу. Є, чомусь. Не знаю, в мене чомусь пропала кнопка тягнути. Та боже. Добре, просто проходь, не зважай на мене. Але не дивлячись на те, що я тебе можу рятувати, проблема є в тому, те, що ти можеш. А чого ми? А чого ми? Не знаю, ти певно нажала на кнопку. Добре. А, ти хочеш бути собакою, я людина. Окей, пішли. Тепер Аліна буде. На що ти вийшла?
Я не виходила. А знаєте, ти вийшла.
М. Добре, нажми вийти. І знов заходь.
Значить, пошли сюди.
Ти туди? Добре, я сюди. Чотири, три, дві, одна. Все, тепер Аліна квадробер. Я людина. Перевіримо, де буде простіше. Людиною чи квадробером. А я тебе можу тягнути.
Як?
Не знаю.
Оце для... Я чуть не впала.
Ай. Мен- мене якийсь челік вдарив.
Е... Е...
А яким чином ти літаєш?
А, ти мені просто це. Ай, больно в ноге.
Піднімаємо.
Йди.
Ти можеш просто стати біля стіни і стрибати впритик.
І що? Що то? Наш ти мене потягнув?
Чекай. Проходимо. Та, та якийсь невидимий повідець мене назад тяне. Алін, повернись трошки назад.
Я за тебе впала. І що? <laughs> Я за тебе жопою там повернута була.
Ти, до речі, мені підсвічуєшся.
В смысле?
Так ми. Так ти повідцем застрягла. Почекай.
Я.
Тепер знов біжимо. Повідець застряг в стіні. Мені здається, це буде найдовше відео на каналі.
Мене пхнув це якийсь дядя. Ой, як то хлопчик якийсь. Дядя. Не знаю, який дядя.
Дядя пес. Open the door. Бя. Бя-бя. Бя-бя. Бя. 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 Ба! Собаки добрі, врятуйте!
А як тебе потягнув, я не знаю.
Кнопка pull має бути. Ну добре, просто далі проходь.
А мені тут треба, щоб кнопку мені нажав.
Проходь далі. Проходь далі.
Я червона.
Ну, то проходь по червоній.
<clears throat> Я не можу.
Почекай.
Бо треба мені кляпан е, цей. Мені треба кляпан нажати. Синій.
Ай.
Тоді просто падай. Аліна, падай.
Ой. Літак.
Оу.
Я літак.
Я програв через те, що моя собака загинула. А.
Я туди, ти туди. Я там
Проходь. Пес, проходь.
Пес в твоїй шашці пес тут.
Пес, проходь.
Да.
Піднімайся наверх, пес. Проходь, пес. Чекай. Ти знущаєшся з нас. Чекпоінт хоча б взятий був. Взятий був.
Я пройдеш.
Ти знущаєшся. Ти можеш просто почекати, поки кулі пролетять, а тоді вже йти. Та мене штовхнули. Я загинув, бо собака загинула. Тут так багато гравців це пройти не може. Мені ці... Мені цікаво, скільки, скільки гравців не можуть повністю це пройти.
Десять.
Через що ти загинула?
Там кулька.
Поясни мені.
Там кулька була якась. Вона там не впала.
Все, чекай. Пішли.
Чекай. Ні, не йди.
Чекай. Нас повідець так може застрягнути.
Та йди, та йди.
Тепер ти застрибуй. Мені здається, що тільки мені дається змога те- тебе підіймати.
Ти знущаєшся.
Ти впав.
Аліна, ти знущаєшся?
А я тут впала. Що я? То це ти впав. Та що ти впав?
You're, you're human dead. Ти йдеш? Піднімайся. Піднімайся. Все, йди.
Ой, я фігня впав.
Іди. Ти знущаєшся?
Да, конечно, что нет.
Проходь давай.
Я проходжу сам дальше якось добре.
Іди сюди.
Що?
Туди йди. Ідем разом.
От.
Квадробір.
Е,
Увага, зі мною грає квадробер.
мене кляпом там заїв, зачекай.
Який кляпан.
Кнопка де стрибати.
В мене таке теж іноді буває.
Мене опять побило з'їла.
А мені написало те, що я загинув. Може, все-таки я буду собакою?
Ні.
Я знаю, як бути собакою. У мене вдома є собака, яку я можу щупати, жмякати. Все, все, що хочу, з нею роблю. Я над нею не знущаюся, щоб ви нічого такого поганого не пу... Мене штовхнули.
Хто я?
Ні. Мен- мене якийсь фронтмен штовхнув, чи хто це?
Такі з волосся.
Піднімає маліну з печер, з надр землі.
Знімаю відео.
Я тебе піднімаю з надр землі. А ти туди знов падаєш. Побігли.
Песик, гав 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 гав, песик, гав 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 гав. Та. Проходь далі. Відео буде тривати довго, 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 довго і нудно. Проходь. А.
Та блін, що ця кулька не пішла?
У мене вони взагалі ще раніше, до того, як ти загинула, пройшли. Я думаю, на цьому моменті перша частина на цього відео підходить до кінця. Не, з- не забувайте ставити лайки. М, А, ой, не так. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки. Ну а з вами був я, Максик. Зі мною грала Алінонька Малінка. Всім пока!